З нами тренер хокейного клубу «Сокіл» Костянтин Миколайович Сімчук. Розкажіть про враження цього поєдинку.
Ну, скажімо так, я думаю, що вирішальним в цьому матчі було реалізація більшості. Тому це завжди, я думаю, в плей-оффі найголовніша річ. Ну, дякую хлопцям, що сьогодні зробили те, що зробили.
Чи планує команда повертатися в Калуш на матчі відповіді, чи вирішить усе це в трьох матчах?
Ну, такі питання. Ну, звичайно, не хотілося б, але ж це все гра, тому подивимось.
Як можете оцінити гру своєї команди?
Ну, сьогодні хлопці грали, я вважаю, добре. Серія ще продовжується, тому зараз ще рано робити якісь там висновки, але ж з перемогою хлопців я сьогодні там в роздівальні поздравив. Ну, рухаємося далі.
Дякуємо вам.
Дякую.